Так, друзі, всім привіт! Ось все, придбав на AliExpress собі ось такий інвертор. Це у нас TATALIKEN з максимальною потужністю, написано 1600 китайських ватт. Але ватт 500, мабуть, він видає. Це один з найбюджетніших інверторів з чистою синусоїдою. Обійшовся він мені по акції в 1300 гривень десь. Приїхав за 9 днів. Але відео не про то. Відео про те, що, дивіться, ви бачили хоч раз токарний станок, щоб працював від акумулятора? Маємо ось таку агемовську трохи вбиту сотку. Ось все, просідає напруга. Але станок працює. Станок точить навіть ось кусок арматури. Якщо взяти який-небудь алюміній чи якийсь залізяку пом'якіше, то буде, мабуть, ще краще. Робить це все через частотний перетворювач. Ну, акумулятор слабенький, я там перевіряв, там щось ємність була 10 чи 15, 15, по-моєму, ампер годин. Але ось це тягне. Але не на повну мощність. Зараз десь там 30 Гц ставлю, 35. Більше ставлю, просідає акумулятор, вирубається. Якби трохи мощніший акумулятор, то я думаю, що воно працювало б і на повну швидкість навіть більше, ніж 50 Гц. Ну, ось все бере. Зараз спробую ще трошки більше взяти. Ось все десь, мабуть, міліметр за прохід. Бачите, як бачите, працює. 11,6 показує напруга. Так що якось отак. Ну, зараз спробуємо додати оберти.
Так, ну бачите, додаю, зразу напруга просідає. Ось все, 30, 35 майже. 35, тут 11 показує. 30, 38. Так. Ну, якщо навантажувати не одразу, то ось все, на 40 вже вимкнувся. На 40 вимкнувся. Зразу напруга стала 12,5. Трошки не витримує навантаження сам акумулятор. Інвертор би потягнув, бо навіть вентилятор не вмикається поки що. Як не странно. Ну, майже не нагрівся. Майже не нагрівся. Зараз будемо трошки підіймати. Він вирубається десь на 11 чи 10,5. Ну, ось 40 Гц. Обороти трошки швидше. Обороти трошки швидше. Угу. Під навантаженням те саме вирубається. Ну, не тягне сам АКБ. Сам АКБ старий, слабий. Це його вже взагалі викинули, це АКБ, можна сказати, з металолому. Там в мене трошки звичайний стартерний АКБ є. Але тестером поміряв, пише, що недостатньо заряду. Так що якось отак. Отакий малюк, можна сказати, тягне токарний станочок. Я думаю, якщо була б збірка літій-залізофосфатна на 280-х комірках, як у мене стоїть на сонячній електростанції, то працювало б воно дуже добре. Ну, може колись зберу собі для цього діла такий акумулятор на 12 вольт літій-залізофосфатний. Спеціально для Анатолія, який там мені пише в коментарях такі цікаві речі на рахунок літій ферум залізофосфатних акумуляторів, що все то сміття, нових нема.
А нормальних ніхто не продає, мусорку ніхто робочий не викидає. Ну, якось я не знаю, у людей працює роками той літій. Може так, він може і вживаний там, <laughs> але працює у людей. І добре працює. А ось це, блін, ну, свинцеве гівно, блін, яке, блін, ні хрена не тягне. Так, якщо їх там, блін, наскладати цілий, блін, гараж, блін, цілий паровоз, то може воно і буде тягнути. Але, якось але. <laughs> Так що, я не знаю, літій ферум, мабуть, скоро витіснить всі ці свинцеві АКБ навіть з автомобілів стартерних, не то що з всяких накопичувальних систем сонячних та вітрогенераторів різних. Ну, ось отак. Так що підписуйтесь на канал. Буду дуже вдячний за лайки, за ваші коментарі. Які у вас станки є, як ви вирішуєте проблему з відключеннями. У мене ось також все ніяк не дійдуть руки дозбирати ЧПУ фрезерний станочок. Ну, до нього вже безперебійна станція буде ось та. Я думаю, що його воно буде тягнути доволі нормально. Ну, якось отак. Якось обіцяв показати екскурсію повністю по майстерні по своїй. Ну, це вже буде потім. Так що підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу, всім пока.